У Парижі відгриміла церемонія закриття Паралімпійських ігор. Україну на змаганнях у столиці Франції представляли 140 атлетів, які виступали у 17 видах спорту. Синьо-жовті показали свою міць та силу волі і вибороли аж 82 нагороди. Ба більше, вони дали знати росіянам, де їхнє місце. Однак ті, як завжди, щось втнули. Про всі сюрпризи під час паралімпіади розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Увечері 8 вересня у Парижі відбулася урочиста церемонія закриття літніх паралімпійських ігор 2024. Участь у ній, зокрема, взяла і збірна України. Прапороносцями від нашої країни були Олександр Комаров та Олена Федота Ісаєва, яка також несла синьо-жовтий стяг на церемонії відкриття ігор у столиці Франції. Україну на змагання представляли 140 атлетів, які виступали у 17 видах спорту. І це рекордна кількість видів спорту у паралімпійській історії України. Україна посіла сьоме місце у медальному заліку, здобувши 82 нагороди: 22 золоті, 28 срібних та 32 бронзові. За кількістю виграних медалей збірна України стала п'ятою, показавши четвертий результат в історії виступів на паралімпіадах.
Перше Китай 94 золото, 76 срібло, 50 бронза, загалом 220 медалей. Друге Велика Британія 124 медалі, третє місце США 105 медалей, четверте Нідерланди 56 медалей, п'яте Бразилія 89 медалей, шосте Італія 71 медаль, сьоме Україна 82 медалі, восьме Франція 75 медалей, дев'яте Австралія 63 медалі, десяте Японія 41 медаль.
Наші спортсмени чудово виступили на Паралімпійських іграх. Вони вчергове показали світу, що Україна вміє та готова перемагати. Вітання паралімпійцям записали відомі українські спортсмени та митці.
Шановні паралімпійці.
Шановні паралімпійці.
Наші любі паралімпійці.
Хлопці та дівчата, ви неймовірні.
Ви справжня воля і незламність.
Ви найкращі.
Ми всі за вас вболівали. Ваша сила духу, ваша воля до перемоги допомогла вам здобути цю надихаючу перемогу.
Ви даєте впевненість у тому, що для українців немає нічого неможливого.
Ви приклад мужності та незламності нашого народу.
Дякуємо вам за те, що в черговий раз показали світу, на що спроможні українці.
Вітаємо вас з усіма вашими нагородами та медалями у Парижі.
І ми дуже пишаємось вами.
Ми гордимося вам.
Це завжди примножує славу України, її велич.
Ми сьогодні тут і перемагаємо.
Ваша сила, воля до перемоги та мужність надихають мільйони людей по всьому світу.
Я тільки можу уявити, наскільки ви маєте силу духу.
Ми беремо з вас приклад.
Найпотужніший доказ українського духу і української сили волі.
Ми вами пишаємось.
Ви наша сила та ви наші герої. Ви наші герої.
Ви наші герої. Ви наші герої.
Слава нашим паралімпійцям!
Ми пишаємося вами.
Ви наша гордість.
Ви наші герої.
Дякуємо за перемоги, за боротьбу та за незламність.
Ви надихаєте мене.
Time world champion, the 30-year-old.
І я це зробив.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Утім, синьо-жовті не лише гідно представили нашу країну у 17 видах спорту, а й показали російським спортсменам, де їхнє місце. Український легкоатлет Ігор Цвєтов відмовився від спільного фото з двома нейтральними російськими спортсменами на п'єдесталі пошани Паралімпійських ігор в Парижі.
2 вересня Цвєтов здобув золото у бігу на 100 метрів, клас Т-35. У фіналі він випередив трьох нейтральних параатлетів з російськими прапорами, двоє з яких Артем Калашан і Дмитро Сафронов стали срібним і бронзовим призерами. На честь перемоги нашого спортсмена на нагородженні пролунав гімн України, а до гори підіймався синьо-жовтий прапор.
Після церемонії нагородження Цвєтов відмовився фотографуватися із суперниками з держави-агресорки, яка продовжує вести загарбницьку війну проти України. Після фінішу український чемпіон прокоментував свою перемогу та однозначно висловився щодо російських параатлетів на іграх у Парижі.
Цей забіг був принциповим, адже позиція України незмінна. Тільки перемога, тільки вперед. Дякую всім вболівальникам і бажаю всім успіху. А військовим нашим терпіння та перемоги. Нехай вони будуть собі, вони знають, де їхнє місце. Ми довели, де вони повинні перебувати. Ми сильні, непереможні і будемо працювати тільки заради перемоги.
Для Цвєтова це вже третє олімпійське золото в кар'єрі. Він також тріумфував у Ріо 2016 в бігу на 100 та 200 метрів. Загалом Ігор тепер має у своєму активі 5 медалей на паралімпіадах. Окрім золотих нагород, українець також здобув 2 срібла в Токіо 2020. Однак це ще не все. Ще один український призер Паралімпіади 2024 розніс росіян. Український легкоатлет Олександр Литвиненко після здобуття бронзи в стрибках у довжину на Паралімпійських іграх 2024 у Парижі розкритикував допущення до змагань російських спортсменів. Литвиненко наголосив, що насправді атлети з держави-агресорки аж ніяк не нейтральні і після повернення до РФ продовжать підтримувати загарбницьку війну, яку їхня країна веде проти України. Він також додав, що програв непорозумінню, маючи на увазі росіянина Євгена Торсунова, якому віддали золоту нагороду.
Лютий березень я провів у підвалі, нормально не спав, не міг тренуватися. А вони, нейтральні росіяни, собі тренувалися спокійно, веселяться, посміхаються. Жоден з них не нейтральний, вони всі приїдуть додому і будуть підтримувати війну, фотографуватися з так званими героями СВО, в лапках, депутатами, тими, хто нас вбиває. Дуже задоволений, це моя перша медаль. Мені 34 роки, друга паралімпіада, може остання. Тому ця медаль для мене важлива. Але мені трішки шкребе на душі, бо я програв цьому непорозумінню. Через це я маю образу не на когось, а на себе. Це найважливіша, найважча медаль в моєму житті. Але я б без роздумів її віддав, щоб ще раз побачити свого друга, який зник безвісти.
Незадоволеною допуском нейтральних росіян до Паралімпійських ігор була й українська легкоатлетка Людмила Даниліна.
Ми мусимо у Франції з ними їсти в одній їдальні, жити в одному паралімпійському селищі і не маємо права плюнути у морду, бо за це мене покарають.
Покарають за те, що гинуть мої люди. Не можу плюнути їм у морду і мушу з цим ходити 2 тижні. У фіналі я бігла, думаючи, що цей та інші мікрофони хоча б мене почують.
Також українка звернулася до президента Міжнародного паралімпійського комітету Ендрю Парсонса, розкритикувавши його за рішення допустити росіян.
Хочу звернутися до найголовнішої людини, яка допустила російських спортсменів як нейтральних. У мене дуже багато питань до його чесності. Хочу звернутися до цієї людини. Ти негідний, ти не можеш казати, що спорт для всіх справедливий та має надію. Твої слова не мають жодного значення, бо ти продав увесь спорт. Сьогодні це Україна, а завтра це буде Англія. Завтра будуть гинути твої люди, а не наші. Я не знаю, як його звати, знаю лише, як він виглядає. Мені б хотілося сказати це йому у вічі.
Однак росіяни таки брали участь у змаганнях, але поведінка нейтральних спортсменів протягом Паралімпійських ігор, м'яко кажучи, не була належною. Росіяни провокували хамством українських спортсменів на Паралімпіаді в Парижі. Про це повідомив президент Національного комітету спорту інвалідів Валерій Сушкевич в ефірі телеканалу «Ми Україна».
Перший варіант – хамовиті провокації. Йти поруч з нашим спортсменом і щось говорити про хохлов. Я про це говорив президенту Міжнародного паралімпійського комітету, що вони дограються, щоб їм зробили зауваження, бо буде біда.
Інший варіант, каже Сушкевич, провокаційний, коли вони показово ласково казали, наприклад, «Здравствуйте». Обидва варіанти мерзенні і викликають однозначну реакцію наших спортсменів. Головне тут було не повестись на провокацію, бо існувала загроза дискваліфікації українського атлета. А що думаєте ви про таких нейтральних спортсменів на міжнародній арені? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.